У мене була викривлена нога. А що то таке в тебе на нозі? А я така перелякана дитина, тринадцять років. Але ну а чому б не спробувати? Очікувань таких особливих якби не було. Знайшла перше фото, яке я сама надсилала. І я така: ого! Лікування рубців після апарату Ілізарова. Моя історія. Рубці у мене з'явилися після апарату. Апарат мені ставили хірурги-ортопеди, тому що у мене була викривлена нога. Без операції це було неможливо її вирівняти. Це було чотири шпиці, які стояли у мене в кості. І таким чином вони там поступово кожен місяць їх підкручували і вирівнювали кістку. Деякі з рубців у мене гноїлися, і таким чином рубець ставав ще більшим. Коли вже мені його знімали, знімали мені наодинці, тобто я була і хірург-ортопед, і він мене в кінці запитав: тобі їх зашити? А я така перелякана дитина, тринадцять років, взагалі не розумію. Мені було больно, коли їх винімали, що мені треба зашивати. Я сказала: ні, мені не потрібно їх зашивати. Таким чином у мене виникли великі глибокі рубці, які помітні, тобто бачили не тільки я, а й усі люди, які мене бачать. Багато хто навіть підходить і запитує мене, а що то таке в тебе на носі? Особливо діти. Дітям це взагалі дуже цікаво. З'явився такий чудовий апарат Bi-One. І я така думаю, ну а чому б не спробувати? У мене очікувань від цієї процедури таких особливих якби не було. Тобто я як авантюра, думаю, чому б не сходити і не спробувати цю процедуру, тим паче, що він працює з рубцями і з рубцями у усіх вікових категорій, скажімо так. Спочатку там перша, друга, там третя процедура, ну, трошечки вони стали світліші. І вже, мабуть, після шостої процедури я така думаю, а подивлюся я взагалі, ну, от прослідкую сама для себе результати цього Bi-One. І знайшла перше фото, яке я сама надсилала для того, щоб подивилася, чи підійде, скажімо так, мої рубці, чи можна взагалі з ними щось зробити. І я така: ого, а результат є, тому що вони були, ну, досить глибокі, і вони піднялися, тобто вони витягнулися. Я така: вау, а результат є, класно.